Універсальний секрет здоров'я – це про що? Імунна система людини предназначена для того, щоб вирішувати будь-які питання у нашому тілі. І робить вона це дуже ефективно і швидко. Багато з того, що робить імунна система в нашому організмі кожну хвилину, ми навіть про це не здогадуємося. Тому що кожну хвилину вона працює на те, щоб наше тіло відновлювалося, зцілювалося, загоювалося. Єдине, що може виключити імунну систему, це стрес. Стрес впливає на наш емоційний стан, а під впливом емоційного стану наші діючі речовини в організмі змінюють свій хімічний склад і таким чином отруюють наше тіло. Хвороба – це вже як прояв того стресу. Як тільки ти усунеш причину стресу, твоя хвороба відійде і тіло почне самозцілюватися, а твоє життя почне відновлюватися. Стрес, який виключає імунну систему, він сидить глибоко внутрі. Це така душевна травма, яка відкривається час від часу залежно від обставин. Як же усунути цей стрес, який виключає нашу імунну систему? Як же справитись з хворобою? Єдине, що може включити знову імунну систему, це зцілення душевних травм. Як це робити? Записуйся до мене на онлайн-консультацію, і я тобі допоможу.